Здоровенькі були, шановні. Радий бачити вас на своєму каналі. Працюємо без світла. Не знаю, як ви, напишіть в коментарях, як ви працюєте, чи є світло. Ну, я то знаю, що це не тільки у нас, а везде. Просто мене добиває одне, що його більше немає, чим він є. І я от дождався половини дня. Ну, по типа екстрених відключеннях, чи які там з целью заощадження, чи що в них там, я не знаю. Яка в них цель, яку вони цель преслідують, да? Тільки включили світло, п'ятнадцять минут і виключили. І прийшло повідомлення, що була повітряна тривога. Не знаю, вони тепер, мабуть, будуть відключати, коли і повітряна тривога є. Можливо, не знаю. Дуже важко працювати, коли немає світла, немає людських благ. Для маляра це взагалі дуже тяжко без світла. Багато е, машинки якісь електричні, вони не задіяні, компресора там і так далі, воздушні машинки. Все це працює від компресора, дуже важко виконувати ту чи іншу роботу, коли немає під рукою якоїсь машинки там. Та просто навіть світла немає. Вже можна і в рукопашку, я согласен, робити. Ну, реально я согласен в рукопашку. Так реально нічого не видно. Не знаю. А клієнти, в свою очередь, теж якісь пішли інтересні. В последнее время, ну, більше інтересує їх ціна, аніж качество. Не знаю, як так виходить. Дуже мало тих, що йдуть за качеством для себе, щоб зробити машину, чи, ну, в цілому, да. Сразу яка ціна, а що так дорого і тому подібне. Тому що в нас малярів більше головняка появилось, коли немає світла, я так скажу. І по-хорошому, коли працює генератор, ми тратимо втричі більше. Та які втричі? В десять разів більше ми тратимо ресурсів, щоб зробити ту чи іншу роботу, чи покрасити те крило, допустим, чи той бампер. А на виході ціна за елемент не міняється. Я не знаю, як там чувак один з O L X мені скинули. Написав, що я красю машину, ну, без матеріалів, там, мол, за п'ять тисяч гривень я покрасю. Як? Тебе що, так прижало, що ти робиш даром, убиваєш своє время, чи що? Я не можу понять. Чи це такі мастера, я не, ну, я не знаю.
У нас ціна, що була перед цим, там скільки? сто доларів, грубо говоря. Зараз там сто тридцять, да? Приблизно. Ну, большинство, ну, сто доларів держать. Хоча в ідеалі як мінімум двісті, як мінімум сто п'ятдесят двісті. Тому що ми тратимо ресурсів набагато більше. І якщо придержуватись качества, то треба, щоб було не тільки світло, а й тепло, і машинки були всі працювали, і все-все-все. Кроме цього, що сьогодні ж, ну, як не як не літо, зима. А клієнти, бач, шукають де подешевше, а потім спрос буде, як наче покрасили їм за космос денег. Ну, я скажу, що треба цінити свій труд, цінити свій труд, розвиватися. І кому треба покрасити, той приїде і покрасить. І зробить нормальну машину, не спеша, без спешок і так далі. А хто шукає подешевше, ну, умільців дуже багато. Зараз люди без роботи сидять. Звісно, зроблять. Тільки що з цього вийде? Ну, я то знаю, що з цього вийде. Бо багато-багато приходилось переробляти. Це ж хорошо, що якщо дійсно нема клієнта, то вже настільки підперло, що давай вже робити там деталь не за сто тридцять доларів, там, грубо говоря, а за вісімдесят. Хоча, якщо посудити, то матеріали, ну просто матеріали, затрати матеріалів іде, ну, ось тобі вісімдесят доларів це затрати матеріалів. Ну, реально. Нормальних. А якщо все углубиться і по технології, як положено зробити, то мені кажеться, і сотки буде мало. Хтось скаже, та що ти там, йопти, двісті грам ґрунта на те крило та. Можливо, можливо. То це спорний, це спорне питання, якщо чесно. Цініть свій труд. Всім мира, добра. З вами був Олександр. Якщо що, на связи. Матеріали есть. Матеріали е, лінійки Барпімо. Всі в наявності є, якщо що. Вийшов ефір так, на всякий случай, між прочим, так як не виходив давно. Стараюсь почаще, ну, понимаете, в чому прикол.
Немає світла, немає інтернету. Думаю, так буде світло. От, запишу зараз ролик быстренько там, то сьо, скину і хай дивляться хлопці, що до чого. А по факту появився світ, давай бігом шевелиться, бо не знаєш, коли його відключать. На оті три чи чотири часа. Шевелиться, як я не знаю хто. І не до відео просто. От просто не до відео. Не до того, щоб зняти відео. От такі діла.
Слышно? Вчера просто наглость.